На Харківському напрямку точаться бої. За даними Генштабу, ворог 4 рази атакував у районі Вовчанська. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю Володимира Черняка, офіцера бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, студія, доброго дня.
Шановні глядачі, зараз ви вже бачите QR-код на екрані. Це збір. Пане Володимире, розкажіть, на що збираємо?
Так, зараз збираємо на автомобілі підвищеної прохідності для наших підрозділів, так як ведення бойових дій в умовах болота, в умовах дуже мінливої погоди взимку, особливо на Донеччині і Харківщині в тому числі, передбачає використання доволі, скажімо так, специфічного транспорту, а так як логістика та швидкість в цій логістиці доставляння боєприпасів, провізії, ротація військовослужбовців з позиції на позиції, швидкість у цьому є вирішальному. Відповідно, автотранспорт – це надзвичайно важлива річ, навіть наряду з FPV-дронами та РЕБ-системами. Тому що, скажімо так, якщо ти недостатньо швидкий, то шанс для тебе бути враженим ворожими підрозділами БПЛА, вони є значно високими, значно вищими. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Цим ви рятуєте життя наших військовослужбовців та збільшуєте наші оборонні спроможності.
Я так розумію, що цими автівками і поранених також транспортують, а враховуючи те, що росіяни збільшують кількість оптоволоконних дронів, від яких саме швидкість і зможе врятувати наших оборонців, теж закликаю вас, доєднуйтеся. Немає маленьких донатів, 10-20 гривень, коли нас багато, допомагає нашим оборонцям вижити, повернутися до своїх рідних. До оперативної ситуації. 4 атаки в районі Вовчанська. Це останні дані з Генштабу. Розкажіть нам, це штурми малими групами чи механізовані?
Ну, скажімо так, зона відповідальності бригади «Рубіж», вона не є дотичною до Вовчанська, проте ситуація під Вовчанськом, вона є однією з найбільш напружених у всьому Харківському регіоні. Так як противник взяв собі за ціль взяти Вовчанськ вже дуже давно, проте дуже тривалий час він ніяких оперативних успіхів там не може досягти. Зокрема, раніше противник застосовував масово як і бронетехніку, так і піхоту. В принципі, всі свої наступальні спроможності, які він сформував на тій території, він спрямував на місто Слов'янськ, яке, я нагадаю, вже знищене, тобто росіяни знищили його під час повторного наступу на ці території. Доволі швидко. Зараз не зовсім зрозуміло, які мотиви вони переслідують, намагаючись зайняти цю територію, так як там навіть укриттів не залишилося для піхоти. Тобто місто Вовчанськ – це зараз така, зона, просто де постійно полюють FPV-дрони, постійно тривають обстріли з усього можливого просто озброєння. Піхоті там абсолютно немає де ховатися. Раніше росіяни намагалися рити тунелі під завалами будинків для того, щоб якось хоча б переміщуватися між позиціями. Тобто не йшлося про там захід в наші тили і так далі, і так далі. Просто банально навіть перейти з одного кварталу до іншого було практично неможливо через те, що місто голе, високих будівель там не залишилось, цілодобово ведеться аеророзвідка. Відповідно, непоміченими там пересуватися абсолютно ніяк неможливо, так як у нас на оснащенні є і дрони з тепловізійні дрони, дрони з нічним баченням і так далі, і так далі. Тому вони намагалися підкопувати тунелі. В принципі, зараз їхня тактика мало змінилася. Вони так само відправляють піхоту і бронетехніку на штурм даного міста. Бойові дії продовжуються і дуже з великою інтенсивністю.
І поки ми говоримо про оперативну ситуацію, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору для бригади «Рубіж». Збираємо гроші на автівки, які підвищують мобільність підрозділу, і головне, вони підвищують шанси наших оборонців повернутися живими, цілими, а якщо вони отримали поранення, то вижити. Ви кажете, що для піхоти дуже мало маневрування. А що відбувається тоді в районі Куп'янська? Тобто по мапі Deep State ми бачимо, що вони поволі просуваються вище Куп'янська. Що вам відомо про це?
Просування противника можна назвати контрольованим, так як командування Збройних сил України, воно володіє актуальною інформацією, вживаються всі необхідні заходи для того, щоб старатися не допускати просування противника на цій території. Як раніше зазначав речник ОСУВ Хортиця, <clears throat> противник уже сформував для себе основні ударні напрямки під час зимової кампанії. І важливо відзначити те, що ці напрямки нам відомі, вживаються всі міри для того, щоб не пропустити їх просування вглиб території. Скажімо так, противник просувається, проте значно дуже повільними темпами, несучи при цьому просто колосальні втрати, так як противник старається штурмувати в основному піхотою. Зокрема, в зоні відповідальності бригади «Рубіж», це, не, ну, скажімо так, недалеко від Куп'янська, проте трошки інший напрямок, він уже зупинив спроби штурмувати бронетехнікою, так як бронетехніка – це завжди була першопочаткова ціль для наших підрозділів протитанкових, для наших FPV-підрозділів. І зараз намагається діяти виключно піхотою та іншими засобами враженнями, зокрема далекобійними та БПЛА. Тобто, якщо в якихось цивілізованих країнах, скоріш за все, спочатку би проводилася аеророзвідка для того, щоб виявити вогневі позиції Сил оборони України, потім уже йшли в хід якісь засоби, то противник якраз таки живу силу використовує якраз таки для виявлення позицій нашої піхоти, зокрема. Тобто іде невелика мала піхотна група, Росіяни продовжують використання тактики малих штурмових груп. Як тільки по ній починає здійснюватися вогневе ураження з наших позицій, причому для росіян, в принципі, неважливо, ці штурмові групи повернуться чи ні. Раніше, як зазначалося, навіть бійці ВС РФ, які отримували поранення навіть середнього ступеня важкості в таких малих штурмових групах, вони після повернення успішно поверталися до штурмових дій вже в якості нової штурмової групи. Відповідно, така розвідка боєм, використовуючи живу силу лише для того, щоб виявити наші позиції і згодом використовувати на них уже інше озброєння, таке як FPV-дрони, скиди з безпілотників, артилерію і так далі, і так далі. Ну, дуже цинічна, надзвичайно стратегія, яку обрали росіяни. Проте вони її застосовують масово. Єдина перевага для нас в цьому плані – це те, що росіян такими темпами, ну, стає реально менше і менше кожного дня. Поле бою практично встелено їх тілами.
І щоб їх ставало ще менше, а наші оборонці на Харківщині були більш мобільними, я закликаю наших глядачів доєднатися до збору. Пане Володимире, збираєте збір взагалі мільйон потрібен, да, наскільки мені відомо, вже зібрали десь приблизно півмільйона. Шановні, допоможемо нашим нацгвардійцям закрити цей дрон, бачите, про дрони думаю, цей збір і допомогти нашим оборонцям уходити від ворожих дронів. Пане Володимире, наскільки інтенсивно вони застосовують саме FPV-дрони проти вас?
FPV-дрони вони, як і раніше, застосовують надзвичайно інтенсивно. Стратегія їх застосування у них є доволі різноманітною. Так як класично, де коли пілот знаходиться десь далеко, FPV-дронами вони літають, РЕБ-вплив ми на них, звісно, що здійснюємо. Проте кількість їх є настільки велика, що, скажімо так, це є дуже відчутним. І від FPV-дронів, і, зокрема, скидів, які не так вразливі до РЕБ-систем наших, ну, приносять вони дуже багато проблем на піхоті, зокрема. Також у них стає поширеною тактика, коли недалеко від наших позицій знаходиться людина, у якої є велика кількість дронів різного типу та бойових частин до них, а сам пілот з пультом, він знаходиться уже ну, значно, значно на більш великій відстані. Ця людина, вона займається виключно тим, що міняє батареї та закріплює бойову частину до дронів, які не є дронами камікадзе. І дрони камікадзе вона лише запускає в повітря. Це робиться для того, щоб відстань між взльотом дрона і місцем вогневого ураження була максимально мінімальною, для того, щоб наші РЕБ-системи не могли на них вчасно реагувати. Тобто противник постійно розвивається, противник пристосовується до нових викликів. Тобто, бачите, якщо навіть вести успішну РЕБ-боротьбу, противник все робить для того, щоб банально наші спеціалісти не встигали реагувати на такі речі. Проте Війна – це постійний розвиток двох сторін. Звичайно, що буде розроблена тактика спеціально і проти такої тактики противника. Будемо на це сподіватися найближчим часом.
Пане Володимире, я вам вдячна перш за все і вашим побратимам за оборону, а нашим глядачам зібрали 40 тисяч під час нашої розмови. Кожному дякую за те, що доєдналися до цього збору. Це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України.